Вітаю, друзі! Сьогодні ми зануримося в одну з найгучніших історій Голлівуду – історію Уілла Сміта, від улюбленця мільйонів до посміховиська, яке втратило свою зіркову ауру. Як сталося, що актор, який мав усе – славу, гроші, фанатів і, здавалося б, ідеальну сім'ю, став символом занепаду голлівудської еліти? Від скандалу на Оскарі до відчайдушних спроб повернути популярність. Ми розберемо, чому Вілл Сміт став уроком для всіх зірок, як не варто чинити. Тож вмощуйтесь зручніше і давайте розкриємо, що ховається за блиском його колись бездоганного образу. Вілл Сміт – це поганий приклад того, що відбувається з деякими зірками у Голлівуді. Колись він був одним із найулюбленіших акторів, і в нього було все, про що можна було тільки мріяти: слава, успіх, гроші та найвідданіша фанбаза. Він знімався в блокбастерах у головних ролях і був утіленням ідеального сімейного життя. Але, як ми з вами знаємо, це лише красива обкладинка. І в цьому ідеальному образі незабаром почалися з'являтися тріщини. Усе почалося з того, що його дружина Джада публічно принизила його, заявивши, що вона спала з другом їхнього сина. А Уілл Сміт із свого боку дозволяє цьому відео з'явитися в мережі. Але крім цього, він постійно зазнає принижень, виглядає слабким і безхребетним. І врешті-решт ще й дає ляпаса Крісу Року. Це, мабуть, був найганебніший публічний інцидент в історії. Поступово стає зрозуміло, що Уілла Сміта перестали любити. Гординя, слабкість, нарцисизм і фальш зробили його постаттю, до якої більше неможливо ставитися серйозно. І після кількох років суспільного тиску Вілл Сміт просто відходить у тінь. Кріс Рок висміє його у своєму стендапі. Люди сміються з нього, а Вілл Сміт більше не актуальний. Проте, будучи колись улюбленцем Голлівуду, він розумів, що якщо хоче залишитись на плаву, отримувати хоч якісь ролі і залишатися впізнаваним, йому потрібно щось із цим робити, адже на той момент його публічна репутація була на самому дні. І останні кілька місяців ми спостерігали за цим процесом. Але те, як він намагався це зробити, це поганий урок для будь-якої іншої знаменитості. Як не треба чинити, тому що це була найгірша піар-кампанія. Щоб зрозуміти, що відбувалося, повернімося до кінця березня, коли він випустив свій перший альбом за 20 років. І раптово Вілл Сміт починає з'являтися буквально всюди в рамках розкрутки цього альбому. Це виглядало як перша спроба примиритися зі своєю аудиторією. Можливо, він сподівався, що його щирість зворушить серця людей. За його словами, цей альбом присвячений тим частинам його особистості, які він буквально вигнав, про які раніше не можна було просто так говорити в ефірі. І, мабуть, він думав, що якщо покаже себе справжнім, то його безвольна і принижена версія просто магічно зникне. Але замість співчуття він отримав нову хвилю хейту. Його альбом назвали тупим, удаваним, показушним і безглуздим туром вибачень за найдурнішу витівку в історію Оскарів.
Трохи згодом Вілл Сміт вирішує випустити відеокліп на пісню "Pretty Girls", але в результаті люди просто сміялися з нього. Хоча так, цей відеокліп був знятий на найвищому рівні, але все одно отримав близько 60% дизлайків. У коментарях його називають кризою середнього віку та публічним приниженням. Один із блогерів назвав цю пісню найгейською у виконанні натурала. А деякі благали актора зберегти хоча б залишки гідності і просто зникнути з поля зору. Але в результаті Вілл Сміт став справжньою мішенню для насмішок. Тоді він вирішує змінити стратегію і замислюється, як залишитися актуальним для покоління Z, якщо музика не спрацювала. І разом зі своєю піар-командою він вкладає купу грошей, щоб отримати хоч якусь популярність у соцмережах. Користувачі помітили, що алгоритми TikTok раптово почали нав'язувати їм Вілла Сміта, а він сам почав з'являтися в гостях у випадкових тіктокерів, таких як Брук Монт. Усе це виглядає дуже дивно, розмови з людьми, з якими у нього немає нічого спільного і які молодші за нього на 30 років. Це було максимально неприродно, і все це скидалося на те, що кожна його поява була результатом ретельно прорахованих дій команди, мета яких показати Вілла Сміта в найкращому світлі. Але стратегія була прозора, як день. Він просто заплатив відомим блогерам, щоб покататися на їхній хвилі популярності. Але, на жаль, ця стратегія не спрацювала. Наприклад, його інтерв'ю проєкту під назвою School of Hard Knocks, присвяченому фінансовій грамотності, де раптово з'являється Уілл Сміт. У цьому інтерв'ю він намагається говорити відверто і розповідає, що гроші не приносять щастя, а популярність робить людину самотньою.
Знаєш, що в цій ситуації найбільше лякає? Це коли ти усвідомлюєш, що матеріальні речі буквально не можуть тебе більше наситити. Це буквально безодня, на дні якої ти опиняєшся, і раптом приходить розуміння, що все, що ти насправді шукав, це самого себе. І ти починаєш шукати розраду, але вона приходить тільки тоді, коли ти залишаєшся повністю сам, без усієї цієї мішури та іншого знаменитого лайна.
Це типова поведінка знаменитостей. Щойно в них виходить фільм чи альбом, вони йдуть у подкасти, щоб отримати хоч трохи уваги. Але на прикладі Уілла Сміта щось пішло не так. Якщо уважно подивитися це інтерв'ю, воно здається відрепетированим і надмірно вилизаним. Усе виглядало так, ніби Вілл Сміт прикидається тим, ким насправді не є. Іначе він хотів це зробити, щоб усі забули про ситуацію з його дружиною, а також про випадок на Оскарі. Але людей не обдуриш, і вони помітили цю фальш, написавши про це в коментарях. Хоча Вілл Сміт явно не був у курсі всієї цієї ситуації, він усе одно продовжував наполягати. Було очевидно, що він буквально втискає себе в алгоритми, доки не поверне собі актуальність. Адже так, усе його життя і кар'єра у Голлівуді зв'язані саме на цьому. Якщо він раптом перестане бути затребуваним, то втратить абсолютно все.
Дуже вражає бачити, як людина буквально намагається себе переосмислити. Наприклад, один із випадків стався 11 червня 2025 року в Лондоні біля станції Кінг Крос. Перехожі стали свідками дивної сцени. Вілл Сміт раптово на очах у всіх почав виконувати свої хіти з далеких 90-х. Оскільки це відбувалося дуже несподівано, навколо нього почала збиратися юрба людей. Цього разу Вілл Сміт вирішив зіграти на почутті ностальгії, намагаючись повернути того самого Вілла Сміта, яким він був до того, як його змінив Голлівуд. Про почуття ностальгії він почав говорити заздалегідь. В одному з подкастів він сказав:
Знаєш, я так тобі скажу, наш світ потребує ностальгії, і зараз усі дуже сильно цього хочуть. Люди кажуть: блін, поверніть нам той самий час, той час, коли все було набагато простіше.
І так, можливо, він у цьому трохи правий, але якщо подивитися на ту юрбу, яка оточила його під час виступу, вона виглядає максимально беземоційною, і приблизно так само люди відреагували в коментарях, адже все, що він робить, виглядає дуже очевидно, і в результаті це також не допомогло Уіллу Сміту виправити свою репутацію, адже кожна його спроба щирості виглядає дуже поверхово, а ставка на ностальгію лише посилює смуток від усвідомлення, наскільки низько він упав. Тому Вілл Сміт робить новий крок і нав'язується блогеру KSI. Їхня раптово збиваюча з пантелику дружба виглядала як щось продумане до дрібниць, але найімовірніше дуже добре проплачене. Ви могли помітити, як часто вони почали з'являтися разом, записували тіктоки, а також Вілл Сміт прийшов підтримати його на футбольному матчі. Але їхня дружба особливо нікого не зачіпала, доки KSI не виклав своє нове відео під назвою «Спробуй не засміятися з Віллом Смітом». І схоже, що аудиторія KSI помітила, що між їхнім блогером і Віллом Смітом з'явилася якась хімія. Їм було досить прикольно спостерігати, як Вілл Сміт гортає новини з інтернету. Це все виглядало як чергова піар-кампанія, і вони знову намагалися зробити все можливе, щоб повернути любов глядачів до Вілла Сміта. Точніше, повернути те саме втрачене почуття свого хлопця, яке раніше було притаманно йому. Але це знову не спрацювало, і люди в коментарях знову висловилися. Майже кожен згадував йому той самий ляпас, а решта просто називали це все черговою піар-кампанією. Користувачі розносили Сміта вщент за те, що він занадто старається залишатися в тренді і робить це в найкрінжовіших формах. Усі ці колаборації, а також вибір блогерів, включно з KSI, виглядали надто постановочними. Виглядає так, ніби він у пошуку вводив найпопулярніші тіктокери, а потім просто вибирав першого, хоча в них немає нічого спільного. Так, звісно, можна сказати, що в них є спільне музика, але KSI не те, щоб музикант, і не надто відомий завдяки цьому. І, можливо, Вілл Сміт просто сподівався, що зачепить хоча б частину його відданої фанбази.
Усе це виглядало банальною спробою, як то кажуть, підсісти на чужий успіх і черговою спробою викликати лояльність нової аудиторії з покоління Z. Але те, як феноменально ця стратегія провалилася, підкреслює одну з головних проблем Голлівуду. Людям більше не цікаві знаменитості, а зірки з минулого більше не в тренді. Людям буквально не цікавий Голлівуд і ті старі актори, які досі крутяться в цій індустрії. Провал Вілла Сміта – це дуже показово для всіх інших застарілих зірок. І з кожним роком прірва між звичайними людьми та елітою Голлівуду стає дедалі глибшою. Якщо ще 10 чи 20 років тому зірки були майже королівськими особами, то зараз це не так. Раніше якісь подробиці про зірок можна було почути лише під час вручення Оскара чи на якихось глянцевих інтерв'ю, коли все ідеально налаштовано, їхня промова заздалегідь прописана і в пресі все відредаговано, а їхня справжня натура ховається за воротами величезних маєтків. Але з розвитком інтернету і загальної доступності зірки починають записувати відео для звичайних людей. І це якісь випадкові відео, дурні челенджі чи відео із закритих вечірок, або суцільний відірваний від реального життя політичний активізм. І все це відкрило їхню справжню натуру, за що люди й почали їх ненавидіти. Найяскравішим прикладом стала Рейчел Зеглер. Усе починалося блискуче, юна актриса, велика роль. Здавалося, усе йшло до того, що вона стане однією з найулюбленіших зірок Голлівуду. Але, на жаль, її злет відбувся в невдалий час. І в той момент, коли її затвердили на роль Білосніжки, роботу мрії для будь-якої молодої актриси, вона показала своє справжнє обличчя. Завдяки її інтерв'ю люди побачили, наскільки порожніми можуть бути сучасні зірки. У підсумку її звинуватили в гордині, показушності та надмірному моралізаторстві. Хоча на той момент вона говорила саме те, що від неї хотів почути Голлівуд.
Ви знаєте, Білосніжка не буде врятована принцем і не мріятиме про кохання. Вона мріє стати лідером і знає, що може бути ним.
І це звучало настільки постановочно, що буквально відштовхнуло всіх людей від фільму. Для неї це стало справжнім крахом, адже це сталося в момент, коли люди роздратовані сучасними акторами та нескінченними ремейками. Наразі людям просто не цікаво про те, що говорять знаменитості, тому що ми живемо в епоху, коли цю фальшиву відкритість зірок видно за версту. Зараз ми бачимо вражаючий контраст порівняно з тим, що було 10 років тому. Тоді зірки буквально випромінювали щирість і надихали багатьох своїми промовами. Люди думали, що їх розуміють, а це давало акторам ще більше популярності, грошей і влади. І вони почали цим користуватися дедалі частіше, просто транслюючи те, що від них хочуть почути в той момент. Але для багатьох тепер відкрилася суть – це просто показушна словесна жуйка, покликана потішити їхнє его, отримати кращі ролі й посилити їхній вплив. Але зараз вони повністю втратили свою владу.
Показовим моментом стали нещодавні вибори в США, і це говорить про те, що людям взагалі байдуже на думку зірок. Ви, до речі, звернули увагу, як проходять зараз нові прем'єри. Раніше люди вишиковувалися в черги до кінотеатрів, а тепер нові фільми дедалі частіше провалюються, адже люди просто наситилися, їм абсолютно байдуже, хто там у головній ролі, а весь їхній активізм викликає лише огиду. У 2025 році в людей занадто багато особистих проблем, щоб ще слухати повчання від багатіїв. І ніхто вже не хоче, щоб їм нав'язували фальшиве. Я такий же, як ви, усе, чого хочуть люди, це розваг. Якщо якась знаменитість не може їм цього дати, вони знайдуть іншу. І саме тому Вілл Сміт уже не зможе повернутися. Адже вся ця ситуація на Оскарі з ляпасом Крісу Року була настільки фальшивою і шокуючою, що багато хто просто відкрив очі. У випадку з Крісом Роком його буквально ніхто не захистив, ніхто не втрутився в те, що сталося на Оскарі, а Вілл Сміт просто повернувся на своє місце. І люди почали аплодувати йому стоячи, коли він отримав Оскар. І все це без найменшого усвідомлення з боку присутніх, наскільки абсурдною і соціопатичною є ця індустрія. Не дивно, що Лос-Анджелес і сам Голлівуд буквально розвалюються на очах. Очевидно, що ця індустрія просто вмирає. А коли Вілл Сміт та йому подібні запускають чергову піар-кампанію, думаючи, що люди повірять у їхні казки, це лише вкотре підкреслює, що людям набридли ці знаменитості і увесь цей фальшивий спектакль під назвою Голлівуд. Ось така історія про Вілла Сміта – від ікони Голлівуду до людини, чиї спроби повернути славу лише погіршують ситуацію. Його провал – це дзеркало, в якому видно всю фальш і відірваність від сучасної зіркової індустрії. Чи вдасться йому колись повернути любов аудиторії, чи Голлівуд остаточно втратив свою магію? Пишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Чи вірите, що Вілл Сміт ще зможе повернутися, чи його час минув? Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і ввімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні розслідування. До зустрічі в наступному відео.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.